Добрий день, дорогі телеглядачі! З вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розма. У світ казкової реальності переносять нас роботи молодої закарпатської художниці Марини Чопей.
Марина Чопей почала свою дорогу декілька років тому назад. І абсолютно не було мови про те, щоб з неї зробити особистість. Можливо, вона хотіла цього, можливо, десь і тепер у закулках своєї душі і тепер хоче стати особистістю. Але так як і моя дружина, художниця Тетяна Бартош, котра була і перша вчителька, я її по рахунку, думаю, другий або третій, або шостий вчитель, вже не знаю. Но якийсь учитель, тому ми не бажали, щоб вона стала особистістю. І робили все для того, щоб ця особистість у ній не виявлялася. Ми хотіли зовсім інше. Ціль наша була інша. І якщо вона до кінця порозуміє цю ціль нашу, то вона стане справжнім митцем. Ціль наша була слідуюча. Зовсім стерти з її поняття таке поняття, як особистість. Зовсім стерти з її розуміння такі речі, як унаслідувати когось. І повністю віддати себе тій великій силі, котра творить все. Оце була наша ціль. Наскільки ми її зробили на сьогоднішній день, важко сказати. Я не беруся зараз оцінювати це. Ступінь тої осознаності, котра у неї появилася на цьому шляху, це мені важко тепер сказати. І, напевно, я це ніколи і не скажу. Не за те, що я не хочу, не за те, що я не бачу, а і за те, що ніхто інший, як вона сама, це не може визначити. Тому ті закони, то ті шляхи, котрі ведуть до відкриття розуміння цієї великої сили творіння, вони є дуже широкі. І наша допомога була тільки вказати їй на ці шляхи. Тобто, більш земними прикладами, навчати розуміння живопису, навчати техніки живопису, навчати музиці, поезії, танцям, рухам, спогляданням, глибоким спогляданням не природи, не природи, а самої сутності людської і її відношення до великої божественності. Саме на це споглядання і ставився весь акцент. Якщо людина бачить це, то вона не бачить себе. І слава Богу.
При першому взгляді на роботу поражаєшся. Не од того, што молода дівчина спромоглась написати такі воістину фантастичні роботы, а од того, што нигде не видів нич подобного. Кажда картина, велика ци мала, впечатляє яркостю красок, насыщеностю, розмахом фантазії, а придивившися, глибиною ідеї.
Вона знайшла себе, їй це подобається, і це багатьом також людям теж подобається, це, що вона робить. Тобто картини дійсно красиві, вони як казкові, як казка.
Саме більше вражає це, що вона, не дивлячись на свій дуже юний вік і не дивлячись на то оточення, котре абсолютно не сприяло тому, щоб цей шлях її вибрав. Це абсолютно не допомагало їй. Не дивлячись на те, десь в глибині знайшлася така сила, котра сказала так. В потрібну хвилину, в потрібному місці і сказала так.
Певно, тоді, коли я вже на цю дорогу стала, і коли вже потрохи почала вдосконалювати свої навики, от тоді вже я зрозуміла, що дійсно воно моє. Вчителька була, яка підштовхнула. Моя мама мене віддала в художню школу, куди я проходила досить таки немало, десь до 7 або навіть до 8 років. І там вже вирішилося, що по цій спеціальності піти. Я поступила в Чернівці, Чернівецька область, Вижницький коледж прикладного мистецтва. Там я, ну, якби поступила на відділ художня обробка металу, на ювелірний відділ. 3 роки навчалася на стаціонарному відділенні, а потім на четвертий курс я перевелася на заочну і пішла працювати. У нас у Чинадієві школа мистецтв. І там викладала. Я якось себе ніде не бачила. Ну, малювати мені подобалося. Але, скажімо, підсказали, наштовхнули, направили, то я пішла під цю струю.
Людина, ким бы вона не была, учить ся всьо життя. І тим не менше Марина скучає за роками своєї учобы в інституті.
Навчання — це дуже хороша штука, і художник для того, щоб себе сформувати, ну, скажімо, не тільки як особистість, а взагалі свої творчі напрямки, то навчання дуже багато чого дає. По-новому дивишся на роботи. От там були дуже серйозні викладачі в Чернівцях, які, скажімо, ну, багато чого мені допомогли побачити, дуже багато чого. З'явилося більше любові до малювання, набагато більше. Тобто там ми вивчали анатомію, потім натюрморти, як будувати, от, ну, академічний рисунок, живопис. І коли викладач передає, як правильно от Чи кольора підбирати, чи в рисунку академічному штрихи, то настільки в мене були досить такі серйозні викладачі, дуже серйозний рівень, і вони настільки це вміли передати з любов'ю, що навіть на сьогоднішній день, деколи згадую ті дні, коли були дні навчання, то дуже хочеться повернутися в той час. Дуже. Тепер просто нема такої можливості, нема... Ну, якби є вчитель, от Йосип Бартош, який також мене направляє, але то було таке, що повністю віддавалося тому. Зараз більш домашніх справ з'явилося, скажімо, повністю не віддаю себе творчості. Багато чого є ще похідного.
Є певний шлях, на котрий я як вчитель вказую, і людина йде по ньому, і вона достигає. Оцінювати я її просто ще не маю права. Якщо вона помилиться в якихось практичних, наприклад, перспективі або об'ємі, я можу вказати на це, і я мушу вказати на це, так як я знаю закони живопису, знаю, на чому ґрунтується і будується побудова як і фігури, так і перспективи, як і зовнішньої, так і внутрішньої. Але, як я вже казав, увагу я звертаю саме на внутрішню перспективу, на те, щоб людина не загубилася у лабіринтах своєї іще дуже слабкої і неочищеної душі, а щоб вона слідувала за великим світлом. Мені здається, що Марина ЧОПЕЙ порозуміла все ж таки, що ідея є не в нас. Не то, що ми бачимо, не то, що ми відчуваємо, не то, що ми чуємо, не то, по чому ми ходимо. Ідея творіння є в зовсім іншому. І думаю, що вона вже є заражена цією хворотою, бо це хворота. І вона вже не зможе бути нормальною людиною, котра поставить перед собою мольберт і буде малювати красивенько річечку, деревця, мостики, людей. Вона вже цього не зможе зробити. Вона вже буде знати, що є щось, що це все породило, зробило. І в неї потяг цей до цього вже зостанеться на всю життя. Наскільки вона його зможе виявити, це вже залежить, можливо, навіть і не від неї.
Ну, але це є на сьогоднішній день.
На свої юні роки Марина достигла доста много. Ведь далеко не каждый художник, маючи вже більше опыта і стажа роботы, може похвалитися персональными выставками і такым количеством поціновувачів свого таланта.
У мене були виставки в Чинадіївському замку Сент-Міклош. Персональні були дві виставки. Остання з них відбулася в цьому році, в лютому місяці. Ми зробили такий вечір, який був присвячений композитору Ріхарду Вагнеру. Там відбувся концерт класичної камерної музики, театральна постановка, де я була режисером. Скажімо, наші екскурсоводи були учасниками цієї театральної постановки. І на цей вечір я вирішила організувати виставку, яка називалася «Польот валькірій». Це такий твір у Вагнера є. А театральна постановка, вона була на тему також його роботи «Кольцо нібелунґів». Це був як уривок. Досягненням є мої картини. <laughs> Тепер якраз от, коли був фестиваль міжнародний у нас рицарів-реконструкторів, то мені вручили медаль із замка, як помічник замка.
Образи, котрі вона бачить, а вона їх дійсно бачить, вона їх не придумує. Вона не спирається на якісь штучні факти або штучні витвори. Вона шукає їх у дуже глибоких глибинах і пробує їх виявити. Ну, звичайно, її юний вік іще не дає можливості повністю це зробити. Тому я кажу, що вона стоїть на шляху, наскільки вона зможе ці образи зробити реальними, те, щоб ви, ми всі, я теж, і всі повірили в те, що вона зробила, є справжнє. Воно є корисне, воно є потрібне. Воно не позичене, воно не є фальшиве, воно не є підмінне. Воно є справжнє. Вона на цьому шляху. Якщо брати ті картини, котрі ми сьогодні бачимо, в неї вже дуже чітко вимальовується той простір. Вона відчуває вже вібрації декотрі, котрі їй Тепер треба буде якось більш узагальнити, зробити більш конкретними. Колір має бути доведений до своєї найвищої ступені. Колір. Звичайно, форми, звичайно, вся композиція, звичайно, все, що має бути у одному образі, в одному витворі, вона має зробити досконалим. Досконалість вона відчуває десь у собі. Але це все шлях. Це все шлях, котрий треба пройти. Він є дуже важким. Він є дуже важким. Для молодої дівчини, можливо, це і не личить, не до лиця. Але путі не можна визначити. Не ми їх вибираємо.
Художник має передавати красу. Красу не тільки зовнішнього середовища, а і внутрішнього, тобто те, що знаходиться в нього всередині. І коли людина дивиться на картину, вона має це відчувати, переживати. Тобто картина має надихати людину на щось хороше, приємне. Вона має давати заряд. Якщо художник її малює з негативним настроєм, то, скажімо, воно потім буде відображатися на тому, хто цю картину придбав. Взагалі кожна картина – це є творіння. І в кожній картині є ідея своя, свій задум, свій смисл, основа. Є одна картина, яку я дуже довго малювала. Ну і частково якби на ній акцент є досить таки великий. Ця картина називається «Рай». На ній зображена дівчина, яка виростає із квітки, і сама формат сам картини досить таки немаленький, метр 75 на 90. І за рахунок масштабу такої роботи легше передати ідею саму. Ну, ідею в тому плані, що якщо дивишся на картину, то зразу ти відчуваєш це, як воно тебе поглощає. Тобто там багато квітів і сама робота дуже світла є. І вона якби дає такий позитивний настрій. А коли маленькі роботи, вони також мають свою ідею, просто вони настільки не дають вібрацій. Потім є ще декілька таких цікавих, з якими я дуже важко, ну, якщо я їх поставила на продажу, то дуже важко з ними розставатися буде.
Я не бачу її окрему роботу, я бачу її. Я бачу її. І, звичайно, Якщо брати в конкретиці, то, звичайно, є шлях, не скажу на покращення, а до якогось свого розуміння, такого потрібного розуміння. Знову таки, колір стає більш конкретнішим. Вона ще не бачить його, але вже близько є. Пройде якийсь час, можливо, це будуть хвилини, можливо, це будуть місяці, можливо, це будуть довгі роки, але вона зможе зробити тот колір, придати своїм роботам, котрі будуть працювати. Не тільки людина подивиться і скаже, що це є синє, наприклад, а вона, людина вся буде тим синім прийматися. Вона буде відчувати кожну клітинку свого організму, що це є синій. І туди творець його поставив не тільки, бо у нього на палітрі появилася така краска, або він побачив небо синє. Не тому. І не тому, що якась потреба його душі волала про це. Не тому. А тому, бо синє то є певні вібрації, то є певні поняття, котрі містять у собі дуже багато чого. І вона це синє у даному контексті бачить і преподносить так. І має на це повне право, бо. І під цим «бо» стоять її знання, котрі вона ще має набути, її досвід, котрий має набути, її біль, котру вона має переболіти. От це, я думаю, про її картини.
Существує дуже много факторів, котрі влияють на формування взглядів художника. Не останнє місто межи ними занимають роботы другых митців.
Більше всього мені подобається така течія, як прерафаелізм. Скажімо, вони дуже багато над собою працювали, над вдосконаленням техніки. От такий художник, як Альма-Тадема. Дуже гарні роботи в нього. Потім мені подобається Борис Валеджо, це сучасний художник. Також дуже цікаві у нього роботи, відрізняються, ідея є. І як символічні художники, то подобаються Вільям Блейк і Вільям Тернер. Також дуже багато глибини є в цих роботах. Взагалі-то в кожного, скажімо, є своє направлення. Кожен має свої ідеї, але сама передача їхніх ідей, оце мені подобається. У Львові в одній галереї там були такі досить таки відомих художників роботи. І, скажімо, там видно колосальну роботу в цих роботах. Тобто видно, що художники працювали не один рік над цією роботою. І дуже добре був переданий об'єм тіла.
Обличчя, руки. Настільки гарно воно все передано, що воно все живе. От дивишся на картину, і вона живе. Ну, це вже висота.
Много ко считає, што для того, убы стати настоящим майстром, має быти жорстка самодисципліна, постоянна і безперестанна робота.
Для того, щоб вдосконалювати техніку, то потрібно. У мене буває таке, що я можу не малювати довгий час, може бути тиждень, 2 тижні або навіть і більше, місяць і декілька місяців, бо бували і такі випадки. І сідаю за роботу, і я можу таке зробити, що я навіть потім сама дивуюся, що як я таке намалювала. От воно накаплюється, накаплюється, і потім воно виходить. Але воно виходить із таким поривом, що я потім дивуюся, чи то я <laughs> робила, чи ні.
Художник взяв на себе дуже, по-моєму, нехорошу місію. Він рахує, що він творець. Він віддзеркалює щось, то, що його навчили. Або природу, або свої стани внутрішні. Ну, це є саме гірше, що може бути. Природу. Природу. Природу ми не очима своїми обмеженими мусимо бачити. Великий композитор Ріхард Штраус сказав: величина митця не в тому, коли він бачить природу, а коли він її має в собі. І кожен його жест, кожен його рух і є ця природа. Тобто нема ні природи, ні людини, є загальне ціле, цілісність. Оце є те. То одна сторона цього діла, що природи стосується, а що внутрішніх поштовхів, ну, ви знаєте, внутрішні поштовхи бувають дуже цікаві. Тим паче у сучасних художників, живописців. Для мене це була велика загадка, як же класифікувати сучасну творчість. І це була для мене дуже проблема велика, бо я сам не мистецтвознавець, я не вчився ніде, можна сміло сказати, я ніхто. Але це питання мене турбувало, і я шукав на нього відповідь: сучасне мистецтво. І я знайшов його. Знаєте де? У мене є одна книжка, її написав один московський психолог, котрий проводив досліди по арт-терапії в психіатричних клініках. І коли я цю книжку подивився, мені все стало ясно. Ось тут воно є.
Хворі, психічно хворі люди малювали малюнки. То були прекрасні витвори сучасного мистецтва. Так оце має художник досліджувати. Оце він має показувати людям. Оцим він має робити все кращим. І він себе рахує творцем і співпрацює з ним. Ну, перебачте, цього нам не потрібно.
Помимо мальованя, Марина увлікає ся многыми вещами, а также є екскурсоводом у замку Сент-Міклош, котрый, за її словами, являє ся главным істочником вдохновення.
У мене таке, ну, відчуття, що ми з ним дуже багато в чому пов'язані. І навіть коли я проводжу екскурсію, <laughs> то дуже багато туристів говорять, що я цим живу, бо воно дійсно так є. Багато людей дивляться на мої картини, так як вони знаходяться в замку. І коли, наприклад, дізнаються, що то мої картини, то вони потім з таким великим шоком дивляться на мене, що, ну, не вірять, що то <laughs> я малювала. Вони кажуть, що у нас було таке враження, що то малював мужчина уже дорослий, якому десь під 50 до 60 років. <laughs> Тут дивляться і поражаються. Взагалі мальовання то є моє хобі, одне із. Потім я люблю вірші писати. Правда, вже останній час давно не писала. Ну, нічого, то поправимо. <laughs> І дуже люблю танцювати. Книгу гортає руками і сама не знає, куди вона дійшла. З якою легкістю летіла, що бачила, від чого ж умліла, той яскравий колір відчуття. Іду, і де мої знання? Та я ж їх розгубила, побачила оте і все. Це все, що коїлось зі мною, безстримне, усміхнене собою. То прояв радості й буття, то це ж вона. Це один із. Ну, тут якби описується про те, що життя, воно йде. Книга — це є книга життя. Листочки, які ми пишемо, кожен день якби має свій листочок. І то прояв радості і буття — це якби оці пориви творчі, коли є. І тут, коли воно бачиться, коли воно приходить, отоді ото є основа. Основа всього.
Кажда людина, независимо од професії і роду занять, має якісь мечты, надії, чогось чекать од жизни і своїх трудів. Накілько то вдасть ся, зависить од каждого.
Я деколи таке буває, що стикаюся з проблемою передачі, чи там об'єму, чи там ідеї. І через декілька років, то я думаю, що більше буде можливості от передати то.
Зараз деколи сталкуюся з такими проблемами, як нехватка техніки. Ну, це все з досвідом приходить.
Якщо буде рухатись в такому ж напрямку, більше даже працювати, можна багато чого достигнути. Ну, є ще над чим попрацювати. Тонами, кольорами. Ну, таке, ну це вже теж, це вже доходить. Ідеї дуже класні. Ідеї взагалі супер. А от це передати ще треба, об'єм зробити. Це досить тяжко. Для любого художника це тяжко. Іменно в цьому і заключається, напевно.
Вона може досягнути дуже багато чого. Ну, по-перше, попасти в психіатричну клініку. Це вона може, звичайно. Друге, вона може отримати повне розочарування від мистецтва і від цього світу. Вона може повністю відійти від громадського суспільства, від людей. Вона може повністю закрити себе у свої бачення, у свої видіння. Вона може віддати себе якомусь, скажімо прямо, демону. І вона може від цього всього відмовитися і сказати: «Я є».
Дорогі телеглядачі, се была програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.